Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals.
Привітики, друзі, доброго раночку. Вирішили піти на вулицю на прогулянку, але пішов дощик. Тепер вдома. Аліса вже налаштована на прогулянку, але ну що поробиш? Дощик поки що чекаємо. Сподіваюсь, він ненадовго, тому що небо не сильно затягнуте. От вам ось такий вам ранок.
Вона.
Аліса, ти по телефону розмовляєш? З ким розмовляєш по телефону?
П'ять.
Покажи, яку ти іграшку вчора отримала в йогурті. Ось такий типу кубик Рубика. Там воно по-різному складається, можна різні фігурки робити. Ну, там вибір невеликий, але для дитини ось досить цікава така річ. Алісі подобається, так? Аліса другий день грається, складає різні фігури. Їй особливо подобається розкладати, робити ось такий планшет. І вона придумала, що це в неї телефон. Вона з кимось другий день спілкується по телефону. Так, Аліса?
О, так, то я.
Алло? Кому ти дзвонила? Кому дзвониш? Скажи, будь ласка.
А, я не знаю.
Ти не знаєш?
Бабуся і Антуся.
Бабусі й дідусеві дзвониш. Ти моя киця.
От вона, ота зілка. Зілка. Ну, зілка.
Дідусеві з бджілками?
Так. Ем, що таке? Та що таке?
Давай, взувай тапочки.
Ем, та що таке?
Все добре.
Та ні?
Угу.
Та що, ну що, та чому? Ні.
Чому я плачу? Трішки сумую.
Куди? Де? Де сумую?
Сумую.
Куди? Ну, душа, ще бабусю. А.
Бачиш, крапає дощик. Аліса вирішила перевірити, чи крапає дощик, привітатися з рибками.
Я це боїмося.
Так, будемо мокрі, якщо підемо. Ходімо назад.
Я хочу
<clears throat> Давай додому ходімо. Так. Що ти робиш? Ходімо. Я розчулилася, капець. А я зайшла зараз на інший наш балкон. Тут в нас ростуть там якісь рослинки хазяйські, а це у нас лайм, здається. Ось дивіться, маленький лаймик є.
Де лайм?
І ось ще малесенький є. Ось так в горщику росте. Не чіпай, Аліса, не чіпай. Не можна.
Я ще не ням-ням, і мія.
Ні, немає, він дуже кислий. Ходімо.
Я
Нічого нового я вам не покажу. Дощик іде, і дехто сьогодні залишається без денного сну. Так як розпочався дощик, я вирішила зайняти себе на кухні. Замісила тісто, вирішила зробити сьогодні пельмені. Тісто замішую стандартне, в мене це п'ятсот грам борошна, двісті вісімдесят грам окропу, кип'яченої води, дрібка солі і грам двадцять соняшникової олійки. Це все гарно замішую, ставлю на хвилин десять, щоб тістечко постояло, тоді виходять, воно виходить еластичне і вироби з нього досить гарні виходять. Завжди з залишку тіста роблю лаваші, тоненько розкачую і потім обсмажую на сковорідці, на сухій сковорідці з двох сторін. Нещодавно ми були в індійському ресторані і там нам подавали ось такі лаваші з чесниковим маслом, тож я вирішила спробувати також приготувати. Потерла чесничок на дрібненьку терточку, додала м'яке вершкове масло, це все перемішала, ще трішки солі туди додавала. І лаваші, які в мене вже спеклися, я змащувала вершковим маслом чесниковим. Нам таке смакує. Подобається як варіант і без масла, і з маслом. Ось такі коржі у мене виходять. Їх можна зробити товстіші, тонші, за вашим бажанням. Можна взагалі без чесничку та масла. Все, як вам смакуватиме. Але останнім часом я почала робити саме так, тож ми полюбили саме таку версію. Це як варіант вам, як ідея чогось смачненького на, а, на заміну хліба або до супу, до борщу можна ось такі коржі подавати. Тож беріть собі як таку цікаву ідею. Друзі, нарешті ми вибралися на вулицю. Дощика немає, так щось єле-єле, таке ледве-ледве пролітає, але можна хоч трішки прогулятися, тому що цілий день в хаті, цілий день вдома. І нам не подобається сидіти вдома. Ми багато ходимо, багато гуляємо, як ви можете бачити. Тож Коли видаються ось такі дні, що не можна вийти на вулицю, цілісінький день дощ, то і нам Жені складно, і Алісі складно, тому що ми звикли багато ходити гуляти. Навіть коли у нас не було ще Аліси, ми кожного дня по півтори години, по дві, ну, звісно, якщо там зовсім а, якась погода не дуже гарна, я маю на увазі, коли ми жили в Україні, там зима або а, якийсь такий дощовий день, що вийти ніяк, то ми або не гуляли, або зменшували час нашої прогулянки, а так, то ми щодня намагалися гуляти, ходити просто по району, нарізали кола. Так що ось так ми звикли постійно гуляти. А Алісі також дуже складно цілий день вдома, тому що їй скучно. І вона починає і бешкетувати, і якщо я там чимось зайнята, готую або ще що, то вона <laughs> починає робити безлад, ну, в неї починається якась гра, вона починає вже іграшки і одяг, все разом одяг витягувати зі шафи. Починає, останнім часом я помітила, почала іграшки свої одягати в свій одяг. Ну, чимось треба дитині займатися і якось <laughs> розважатися. Тож я е, даю їй таку можливість це робити, потім все разом прибираємо. От. А, йдемо на набережну, трішки там пройдемося. Сподіваюся, що дощу не буде, бо небо таке, я вам скажу, о, затягнуте. Далеко йти ніде не будемо, щоб не потрапити, не потрапити в дощ. Тож, якщо дощ розпочнеться, скоренько повернемося додому. А мій настрій сьогодні такий самісінький, як і погода. Щось я півдня сьогодні хникаю. Ще до того, як Аліса мене розчулила, <laughs> видно, я вже була заряджена на, на те, щоб трішки поплакати. Подивилася вранці декілька влогів дівчаток із України, хто зараз проживає, і наші дівчатка-українки, хто за кордоном. Що трішки похникала. Фух. Так, добре, йдемо на прогуляночку.
Що там, Аліса?
Таке липка.
Рибка, ай-яй-яй, що, рибка все?
Що таке? Так.
Мушлечки різні. Рибки різні. Ідемо? Ой, Аліса дуже любить заходити до цих акваріумів. Показую вам знову.
Це ще є липка.
Рибки такі? Клас, а диви, які ось великі мушлі. Бачила, які?
Це що таке?
Мушлі такі великі, бачиш, морські? За кілограм два мільйона триста тисяч дон. Майже, майже сто доларів. Ну, можливо, десь дев'яносто.
Липка.
Що?
Липка.
І там є такі рибки.
Мамюшка. Ваша?
Ага. Так, що в нас тут ще є? Ой, а тут у нас акула є. Акула, диви, яка. Зубата акула. Ага. Що там? І ще одна акула? Крабик хоче перебратися з одного акваріума в другий. Ходімо. Давай будемо йти далі. На морі сьогодні хвиля така чималенька. Вітру нібито й немає, але хвиля активна, чималенька. На вулиці досить комфортно після дощу. Я не знаю, мабуть, градусів двадцять шість. Добре.
Thoải mái. Rất nhiều du khách để lại tư trang như túi xách, điện thoại, ví tiền trên bãi biển mà không có người trông giữ quan sát.
Трішки далі? Добре. А як мені стати? От, отак добре. Добре.
Thời gian gần đây xuất hiện nhiều kẻ xấu thường xuyên di chuyển trên bãi biển, quan sát lợi dụng sơ hở của du khách để thực hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Фотографує мене. Показує, як стати, як ніжку поставити. Клас, дякую тобі. Покажи мені, що вийшло.
Vì vậy, ban quản lý khuyến cáo người dân và du khách cẩn trọng trong việc bảo vệ, giữ gìn tài sản khi tham quan du lịch tại bãi biển Đà Nẵng.
Вау, оце гарне фото, майже не розмилене. Супер, дякую тобі, сонечко.
Đối với quý khách đi xe máy, hãy đưa xe máy vào gửi ở những điểm trông giữ xe, không để tài sản có giá trị trong cốp xe.
Мій власний маленький фотограф.
Khi vui chơi thư giãn tại tắm biển, ban quản lý khuyến cáo nên để tư trang vật dụng có giá trị tại các quầy trông giữ đồ, trong các khu nhà tắm nước ngọt hoặc tủ giữ đồ tại các hộ kinh doanh điều chế giải khát trên bãi biển.
Тож на вулиці людей майже немає. Таке враження, що всі злякалися дощу. Але так добре на набережній, свіже таке повітрячко.
Nếu không sử dụng dịch vụ trông giữ đồ, người dân và du khách phải đảm bảo tài sản của mình đã được thường xuyên trông giữ cẩn thận.
Гарно прогулятися. О, пам'ятаєте, я вам розповідала про велосипеди на річковій набережній. Ось і в нас тут велосипеди на прокат.
Аліса так і не поспала вдень, сьогодні без денного сну, тож трішки прогуляємося. І я думаю, що вона сьогодні раніше засне. Я на це сподіваюся. Хотіла ще зробити денне тренуваннячко, але так як Аліса не спала, я цього зробити не змогла, бо з дитиною тренуватися <laughs> це неможливо. Я розстеляю килимок, вона починає сідати на мене, починає біля мене щось робити, заважати. Ну, тобто це не тренування вже. Мені потрібно хоча б десять хвилин, щоб мене ніхто не чіпав, і я зробила хоча б десятихвилинне тренування спокійно. А коли Аліса не спить, та ще й в такому стані, знаєте, що не поспала вдень і капризна трішки, то це зробити неможливо. Нещодавно я вам знімала відео про ось цю скелю. Ось так все виглядає увечері. Я розповідала, що насправді там нічний клуб. Ось багато вогників різних, які приваблюють поруч ресторан. Це вже в новорічній різдвяній тематиці все прикрашено. Так, навіть море забиває аж сюди, до самої набережної. Ну що ж, розпочинається дощик, тож ми прямуємо додому. Людей майже на набережній немає. Але не дивно, бо така погода не сильно для прогулянок.
Є, Аліса, клас! Супер! Молодець.
Де фото?
Я тебе відео знімала.
Ні.
Відео, так.
Я хочу фото.
Ходімо далі. Фото хочеш? Добре, зараз тебе сфотографую. Хочеш сфотографуватися? Ой, наша моделька. Обожнює фотографуватися. Давай. Клас, є, Аліса. Ходімо далі. Тікаємо додому, Аліса. Там дощик.
Де я? Значить,
Тут не потрібно?
о, тут те.
І там. Добре. З ялинкою Аліса готова абсолютно скрізь фотографуватися. Є, клас, ходімо. Любить фотографуватися і от останні декілька днів просить мене сфотографувати. Е, щоб вона на мій телефон сфотографувала мене, хоче фотографувати. Куди ти побігла? <laughs> Клас! Є, Аліса. Зараз фотографую. Ну що ж, друзі, будемо завершувати це відео, будемо завершувати цей влог. Сьогодні він був не, дос-, не дуже інформативним, тому що в нас майже цілісінький день йшов дощик, і навіть зараз, ось я вийшла зараз на балкон, покрапує дрібнесенький дощик, але я хочу вірити, що завтра буде гарна погода, щоб вам щось цікаве зняти, щ-, про щось розповісти. А сьогоднішній день був саме таким. Я вам дуже дякую за те, що дивитеся, за те, що переглядаєте ролики. Мені це неймовірно приємно, мені це дуже-дуже потрібно, тому що я, е, залишився малесенький крок до того, щоб отримати монетизацію. Я сподіваюся, що уже коли вийде саме цей ролик, я або її отримаю, або уже майже-майже отримаю. Тож мені ваші перегляди дуже важливі. Саме ем, кількість переглядів, кількість годин переглядів, ем, дає можливість отримати монетизацію. Це так звана зарплатня від YouTube, щомісячна зарплатня. А, а для мене це додатковий дохід і винагорода за те, що я роблю для вас. Я дуже вам дякую за те, що підтримуєте, пишете мені коментарі, я з задоволенням з вами спілкуюся. Обожнюю, коли отримую від вас вподобайочки, пальчики догори. Вас всіх цілую, люблю, обіймаю, друзі, мирного вам всім неба. Бувайте і до зустрічі в наступному ролику уже завтра.